Всім привіт! Всіх вітаю в Крконоше. Ми сьогодні приїхали сюди відпочивати, на саночках кататись. Крконоше – це е, гори в Чехії. Зараз ми зна- знаходимося в ШПІНДЕРУВ Млин. Це саме відоме місце, саме популярне. Е, Прирівнюється, як в нас в Україні Буковель.
Гірськолижний курорт ШПІНДЕРУВ Млин являється самим відомим курортом зимового виду спорту в Чеській Республіці. Він розташований у ста двадцяти кілометрах півночі від Праги. Та має прекрасні умови для катання на горних та бігових лижах, катання на ковзанах, нічне катання, зимові походи, а також ремонт та прокат лиж, саней, гірськолижна школа, школа сноуборду та багато іншого. Це невеличке місто має великий вибір житла, п'ятдесят два ресторани, сімнадцять нічних клубів, таверні з танцями та кіно.
Запаркувались ми ось поряд. Паркувальних місць, місць тут ще є. сорок крон коштує одна годинка. Ми поки що заплатили за три, а потім вже будемо по факту платити.
ШПІНДЕРУВ Млин розташований у місці злиття річки Ельби та струмка Дольський потік. А джерело Ельби розташоване на північний захід від міста, поблизу польського кордону, на схилах гори Віолік, на висоті тисяча триста вісімдесят шість метрів знаходяться водоспади Ельби. Тому саме через свою красу ШПІНДЕРУВ Млин має велику популярність серед туристів як взимку, так і влітку.
Знайшли ми нарешті зупинку Санькарська драга, ось підписано. І коштує триста дев'яносто корун з однієї людини дорослої і двісті дев'яносто з дитини. Ну, прямуємо в напрямку автобусу, он він стоїть, і орієнтир – це ось такі дві величезні ялинки і от такі два лоточки, які зараз зачинені. І ми підходимо до автобусу, який нас вже буде піднімати на гору.
Купили ми три квитка. Один за триста дев'яносто я і Амалія. Амалія безкоштовно, бо їй сім рочків. Другий за Дениса триста дев'яносто і третій двісті дев'яносто це за Нікіту, як за студента. Стоїмо ми в черзі, зараз будемо отримувати свої саночки. Ось так вони виглядають. І йти кататися. Тут вітер. Така краса навкруги. Але тут сильний вітерець. І холодно, відчувається, що гори і холод. Ми з Нікітою прилетіли, а зараз он там наші ще санкарі їдуть. А, клас, Амалія, да? Уху! <laughs> Прикольно! А зараз ми будемо переходити ще туди через дорожечку і далі прямувати. Воно вдалині помчався Нікіта. Так виглядає ця стежка. А тут ще одні, і я їх наздоганяю. Клас! Тут поки ще така більш-менш... А! Така траса, яка не дуже. Більш-менш вона тихенька, то можу познімати. Ось так воно виглядає. Дуже прикольно. А там була стежка. Така дуже небезпечна була одна, екстремальна. А ця вже до ближче до кінця, то спокійніша.
Дивовижна природа Кирконош. Річечка тече, так журчить приємно. І височезні Кирконоші. Така траса, де потрібно саночки протягти, протягнути трішки, тому що тут немає спуску, але ми далі вже будемо продвигатись ще, де спуск є. Ну що, малютка, як твої справи? Все добре? Датюшка, все добре?
Ти що?
А що таке?
Страшно було.
Ноги так зацепились,
Тобі було
У нього
сильно болело.
страшно?
Я никогда, я сейчас не поеду.
<laughs> І, і таке буває. Ось таке воно буває на трасах, на санках. Ну, зараз будемо заспокоювати дитинку. Так, там є деякі участки дороги, де дійсно небезпечно, але вона з папою.
так, і з дороги.
Такі ось снігоходики пішли вгору. Прикольно також. Ну що, доцюшечка, там вже не буде такої великої траси. Буде вже не так страшно, дочечка.
Та все, вона сидить, ми потихеньку.
Все вже буде добре. І тут же, може, ось є траса для лижування. Така спокійненька траса для починаючих людей.
А ми, прогулюючись такими прекрасними краєвидами та забавляючись снігом, прямуємо до автобусу, який відвезе всіх бажаючих знов на гору, а всіх останніх, хто вже накатався, вниз до містечка.
Їде наступний автобус. Нікіта в нас он пішов, ще буде кататися, ще разочок. двісті дев'яносто крон коштує, хто хоче ще раз піднятися. Тут купуються квиточки і бажаючі підіймаються ще разок. Ми йти вже не будемо, я, Денис і Амалія. Ми йдемо до машинки, тому що в нас трішки з Амалією сталося ЧП, вона замочила штанішки, то ми вже не будемо більш підніматися, щоб вона не захворіла. А Нікіта буде ще кататися з нашими друзями. Прогулюючись тропами Кирконоша, ми он бачимо така ланова цеста, лановочка така. Це влітку тут люди можуть полазити також. Для альпіністів там он така скелька невеличка.
Бо Špindlerův Mlýn – це цілорічний курорт. Взимку он люди лежують, санькують, катаються тут, прогулюються, дихають свіжим повітрям. Влітку також дихають свіжим повітрям і є що тут прогулятися і літом тут що робити. Мені б дуже сюди хотілося і влітку приїхати, подивитись, як тут і влітку, тому що я гадаю, що тут і влітку дуже гарно. Все в сосенках, гори, річечка. Є тут також, ми читали, стежки для прогулянок піших, на велосипедах. А зараз класно також, як в зимову казку потрапили, начебто дуже класно. Лижарська школа. Тут навчають лижувати маленьких діточок. Ось так це виглядає, невеличкий підйомничок. І он така вона маленька лежарочка. Намагається лижувати. Вони тут лежують в Чехії дітки вже дуже з раннього віку. Вон якраз траса пролягає і там катаються, лижують люди.
Складність трас, до речі, тут відрізняється в залежності від району катання. Найпопулярніші Медведин та Святий Петро. Снігові гармати, різні типи підйомників, освітлення на кількох трасах роблять Špindlerův Mlýn цілком підходящим для комфортних спусків. Висота зон катання варіюється від семисот до тисячі трьохсот метрів. Також тут часто проводяться міжнародні змагання з різних видів зимового спорту.
Тут ми починали і сюди ми на саночках приїхали. А зараз, якщо пройти пішком, то це буде сильно. А паркувались ми аж тут роман. Чекай.
Прикольно. Ми на сьогодні будемо вже прощатися. Хто має можливість, приїздіть в Крконоші, Špindlerův Mlýn, тому що тут дуже круто, дуже класно. Нам сподобалось на санках покататися, на лижах ми ще не зважились кататися, але принаймні на саночках і було дуже класно. Так що всім пока-пока, бажаю мира, добра та злагоди. Всіх обіймаю. Пока-пока.
І на завершення до сьогоднішньої прогулянки хочу сказати, що Špindlerův Mlýn приваблює туристів не тільки своїм унікальним розташуванням, тим, що він знаходиться в мальовничому місці на території національного парку Крконоші, а й приваблює за свою велич та неприступну красу гір, за мальовничі пейзажі, чисте повітря, чарівний водозграй річки Ельби, а також за зимову казку, в якій і досі почуваєшся дитиною. ШПІНДЕРУВ Млин – це то місто, в яке хочеться повертатися ще, щоб зробити емоційне перезавантаження та насолодитися красою природи.